Так, міні-огляд мототрактора модель Кентавр 240Б. Це одноциліндровий зс 15 24 Так. З одоточечним кріпленням. Все як на мототракторі. Приборка, педалі. Коробка, як видно, з розблокировкою полосій, ручники, гідравліки. Так, бачок перенесений як на 200-ках башках, нових і бенках, 160-ках. Так, що у нас резиною тут? 9,5 на 16 задні. І... 6200 12 передня. Під капотом видно доповнительний генератор, акумулятор. Ось він генератор. Насос НШ винесений як на 160-ках бенках від двигуна. Ящик під. Ключі винесемо сюди, ну, в принципі, все по суті. Більш нічого суттєвого, про що б можна було сказати.